О! Подихать. Так, ну що, полетіли. Подивимось, що в нас на сьогодні буде. Получиться. Як у нас буде виходити це все? Так, добре, хату Вовчика проїхали. Да я думаю, десь в цю сторону випльовуватися. В принципі, поїхали. Так. Телефон, господи. Так, добре. Так, давай. З тобою мальчугана заберем. Да ёб твою мать, там ти глянь. От курва. Ти ж ці курвяцькі історії. Ну же ж, курва, я ж тебе не трогав. Ой, ти ховалася. Не трогав же ж, не трогав. О! Ух ти ж. Яка жорстка тітка. Так, ну поїхали тоді, треба. Треба трошечки там звідси чухать. Так, і тут є під пару глечиків, які ми розіб'ємо. Та поїхали. Ага. Йопсель-попсель. Гля. Ти дійсно вирішив, що я тебе не помітив? І ти такий хоп, пробігся спокійненько. І все? Да? Це ти дійсно зробив так? А де ти, воїн? Там і гелічекс стоїть. О! О, бля. Ага, тут автівочка є. А де ти? А. Так.
Упс! Так, якось. Та якось дерьмовенько, нікого не кехнули так толком. Що ти глянь? Таки полетіло. Паскудство. Таке. І, мабуть, зараз ще й розвернеться до мене. 100%. Тож не будемо його чекати. А ні, не розвернувся. Добре, пішли подивимось так. Пішли подивимось, десь тут пацючок втік. Так, ну добре, ми живі. Трошки є бронюшки. О! Чекай. <laughs> Хорош. Це такі бої мені подобаються. Щось в цьому є. Раз, попав під колесо. І все. І до побачення. Так. Так, і що ми тут маємо? Аж ні біса, да? Аж не біса. Ну добре. Так. Ха, ти гля. Так от. Цікавий плюс, да? Видивився карасика і кільнув його. Так. Як важко цим лазером стрілять, не зрозумієш, чи наперед його треба цілитись, чи в принципі хрестик в самий центр цілися і буде ок. Вообще не зрозуміло. Що ти за мною дивишся, а? Нічого було там в басейні плавать. Так.
Блять. Як то боляче. Ай, скоро мені машину роздовбає, курва. Ай. Так. Та треба бігти. Треба бігти. Треба ховатись. І дуже хутенько. Так, добре, сховались. Так, от туди треба буде. Якось. На висоту. О, останній залишився. Ти ж не плаваєш в воді. Блять. Подихать, подихать. Так от. Прошкварили током добряче. І гля, обійшов. Молодець який, а?